Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Тестування нового поїзда Київ-Варшава майже завершили. Укрзалізниця обіцяє найближчим часом збільшення пропозиції місць. Сполучення Львів-Рава-Руська Варшава може відкритися не раніше осені. І через ремонт колії на залізниці Івано-Франківськ-Рахів поїзди по окремих днях не курсуватимуть до Карпат. І Укрзалізниця вводить новий приміський розклад. Проаналізуємо деякі напрямки, адже від пасажирів вже є скарги про незручні графіки руху поїздів. Але хочу почати цей огляд з відео, знятого на станції Ніжин. В описі говориться, що черговий по станції не попередив локомотивну бригаду поїзда Фастів-Конотоп про необхідність зупинки до пішохідного переходу. Як наслідок, пасажири з чернігівської електрички залишилися за парканом і не змогли здійснити пересадку на поїзд у Конотопському напрямку. До речі, по станції Ніжин відбудуться деякі зміни у розкладі руху поїздів, про це трохи пізніше. Через відсутність авіасполучення з Україною залізниця залишається одним з масових перевізників за кордон. Також найбільшим попитом користується маршрут Київ-Варшава. Проблему з дефіцитом пропозиції місць в існуючому поїзді ми вже обговорювали неодноразово, але ситуація може покращитися після збільшення кількості вагонів у поїзді Київ-Варшава. Зараз Укрзалізниця завершує тестування поїзда, що складається з вагонів українського габариту. В кінці травня 2023 року до польської столиці успішно дістався тестовий поїзд, що складався з 14 вагонів. У компанії кажуть, що випробування пройшли успішно, тепер залишається одержати необхідні дозволи від Польщі. 7 червня з'явилася інформація, що українські вагони одержали маркування польської залізниці. Це означає, що український рухомий склад пройшов своєрідну сертифікацію для експлуатації на польській території. Тепер залишається чекати на завершення всіх узгоджень. Тим часом ще один маршрут залізницею Україна-Польща може відкритися ближче до осені. Мова йде про сполучення Львів-Рава-Руська-Варшава. Навесні 2023 року польський приватний перевізник СКПЛ здійснив тестову поїздку ділянкою колії європейського стандарту, яку відбудувала Укрзалізниця від кордону до Рава-Руської. Але сполучення офіційно відкриється лише після завершення дозвільних процедур з боку польської залізниці. Цими днями перевізник повідомив, що маршрут запровадять не раніше осені, адже діючі правила передбачають подання заявки на використання маршруту за 40 днів до початку руху. Польська залізниця також повинна відкоригувати свій розклад. Далі про внутрішнє залізничне сполучення. У період з 11 по 23 червня по окремих днях Укрзалізниця вводить обмеження руху поїздів.
що курсують у напрямку Ворохта-Рахів. Так, компанія повідомила, що у цей час будуть проводитися колійні роботи на перегоні Яремче-Микуличин. Відповідно, закривається рух пасажирських поїздів. У період з 11 по 15 та з 19 по 23 червня всі поїзди, що курсують до станцій Ворохта, Ясіня, Рахів, будуть прямувати лише до Івано-Франківська або до Чернівців. Поїзд номер 357 Київ-Ворохта буде обмежений до станції Коломия. Пасажирам, які планують поїздки по вказаних датах, потрібно врахувати зміни у маршрутах поїздів. І далі поговоримо про інциденти. 8 червня поїзд номер 732 Київ-Дніпро зробив вимушену зупинку неподалік станції П'ятихатки. У мережі з'явилася інформація, що під час руху поїзда сталося пошкодження пантографа та обірвалася контактна мережа. Тим часом пасажири нічних поїздів продовжують скаржитися на брудну постіль. Цього разу неякісну білизну видавали в поїзді Ковель-Київ, повідомили глядачі каналу. І у Києві потроху розвалюється платформа на станції Київ-Дніпровський. Так, у Фейсбуці на сторінці блогера Дмитра Сухова з'явилася публікація з фотографіями, на яких видно діру біля краю платформи. Поруч на покритті можна побачити цемент, яким, вірогідно, закрили інші дірки, що раніше утворилися на поверхні перону. І ще одна актуальна тема – це планування маршрутів та розкладу поїздів. Так, з 10 червня вводиться новий розклад приміських поїздів. Укрзалізниця повідомила, що по деяких напрямках додаються рейси, зокрема у сполученні Київ-Фастів приміські поїзди будуть курсувати з інтервалом 60 хвилин, а поїзд номер 6001 відправлятиметься о 6:11. Додається ще один вечірній рейс, це поїзд номер 6035, він відправлятиметься з Києва до Фастова о 22:36. Тим часом по деяких напрямках на пасажирів очікують не зовсім приємні сюрпризи. Так, відбудуться зміни приміського розкладу у Ніжинському напрямку. Зокрема, пасажири помітили, що більше не буде зручних пересадок між деякими поїздами по станції Ніжин. Так, через зміну часу прибуття електрички номер 6308 Чернігів-Ніжин о 15:23 буде відсутня можливість для пересадки на поїзд номер 6923 Ніжин-Дарниця, відправлення о 15:20. Змінюється розклад поїзда номер 6310 Чернігів-Ніжин, прибуття о 19:27, а поїзд номер 896 Фастів-Конотоп відправлятиметься о 19:17. До 10 червня між цими поїздами була можливість пересадки. Нещодавно Південна залізниця призначила прискорену електричку номер 7011 Гребінка Полтава-Південна. Поїзду розробили графік, до якого почали звикати пасажири, і сформувався певний пасажиропотік, але з 10 червня поїзд буде відправлятися з Полтави Південної значно раніше, а саме о 15:05.
До зміни розкладу відправлення було о 15:52. Пасажири, які користуються електричкою, кажуть, що тепер частина людей не встигатимуть на поїзд, а наступна електричка на Гребінку відправлятиметься о 20:10. Є інформація, що розклад поїзда номер 7011 ніби змінили для пересадки пасажирів по станції Гребінка на поїзд Київ-Одеса. До Гайворона доставили унікальний вузькоколійний тепловоз Ту-3. Раритетний екземпляр перебував на території відомчого дитячого табору «Експрес» Львівської залізниці у селі Олександрія Рівненської області. Він там перебував з 1982 року. Разом з локомотивом у таборі також стояли два вагони «Пафаваг». У травні 2023 року Укрзалізниця вивезла тепловоз і вагони з табору на Гайворонську вузькоколійку для реставрації. Нагадаю, що тепловоз серії Ту-3034 збудований у 1958 році на заводі ЧКД «Соколово». За час тривалого простою у таборі локомотив значно розукомплектували. Всередині демонтоване майже все обладнання. Залишився лише остов головного генератора, тягові електродвигуни, частково вціліли рідні пульти керування та система охолодження. Після передислокації тепловоза до профільного депо у Гайвороні машину планується реставрувати, але точно невідомо, чи буде здійснюватися її експлуатація. Вірогідно, що після реставрації тепловоз розмістять в експозиції музею залізничної техніки. Дякую всім глядачам за увагу. Хочу нагадати про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою різних функцій. Це можуть бути звичайні вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете надсилати різну цікаву інформацію, що стосується роботи залізниці. Користуйтеся посиланнями, що є в описі на мої сторінки у соціальних мережах. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!